Друзі, всім привіт! Це наш блог «Поганий соціолог» і постійна рубрика «Хто такий?». Сьогодні ми поговоримо про ставлення українців до нового головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. А перед тим, як ми почнемо, я відразу хочу подякувати усім, хто вже підписався на наш канал, та закликаю це зробити тих, хто ще не встиг. Отож, як зазвичай, у нашому мобільному додатку ОПЕРСО ми поставили респондентам декілька питань про життя нового головнокомандувача і дізнались, як українці ставляться до його призначення. Для початку давайте поглянемо на те, а як українці ставляться до того, що Валерія Залужного звільнили з посади головнокомандувача Збройних сил України. 10% сказали, що в тій чи іншій мірі позитивно, майже 22% нейтрально і 59% негативно. Беззаперечно, Валерій Федорович мав велику підтримку серед населення. А от призначення на посаду головнокомандувача Сирського підтримують лише 13% опитаних. Ще майже 28% ставляться нейтрально і в тій чи іншій мірі негативно аж 45% опитаних. Але давайте пам'ятати, що це посади не політичні і, звісно, найкращою оцінкою стануть лише конкретні дії і результати. А тепер давайте поглянемо, що українцям відомо про життя Олександра Сирського. І почнемо з простого питання, яке, здається, викликало найбільше незадоволення. Олександр Сирський народився в Росії та отримав першу військову освіту в Москві. Лише 4% опитаних сказали, що це брехня, проте 76% знали, що це правда. Олександру Сирському 57 років. Він дійсно народився у селі Новинки Володимирської області теперішньої Росії. Та у 1986 році закінчив Московське вище загальновійськове командне училище. Проте пан Сирський також отримав дві військові освіти в незалежній Україні. У 1996 році закінчив з відзнакою Академію ЗСУ, у 2005 році Національну академію оборони України із золотою медаллю. Олександр Сирський пройшов усі шаблі військової кар'єри командувача від командира взводу до головнокомандувача ЗСУ, а розпочав свою кар'єру у далекому 1986 році зі служби командиром мотострілецького взводу. З 93-го року командував мотострілецьким батальйоном 6-ї дивізії Нацгвардії України у Чугуєві. Згодом очолив полк цієї ж дивізії. На початку 2000-х Сирський командував 72-ю механізованою дивізією в місті Біла Церква. Отримав звання генерал-майора в 2009 році і станом на 2013 рік був першим заступником начальника головного командного центру ЗСУ і був залучений до співпраці з НАТО. Так, у листопаді того ж року Сирський від імені Міністерства оборони у штаб-квартирі НАТО обговорював зміни в українській армії відповідно до стандартів Альянсу.
Друга теза. Сирський не володіє українською мовою. 15,5% опитаних сказали, що це правда, 47% сказали, що брехня. І як на мене, це брехня. От погляньте самі на відео, яке було записано ще до повномасштабного вторгнення.
Ну, я вважаю цей захід підготовлений і проводиться на високому рівні. Я бачу інтерес зі сторони простих людей.
Цьому відео вже біля 4 років, і зараз новопризначений головнокомандуючий трохи покращив свої знання української. І у будь-якому випадку давайте будемо стримані у своїх вимогах до усіх тих, хто намагається позбутися своєї російської. Наступна теза. З початку бойових дій у 2014 році Олександра Сирського було призначено начальником штабу АТО. Майже 5% сказали, що це брехня, проте 54% знали, що це правда. Дійсно, з початком бойових дій Олександра Сирського було призначено начальником штабу АТО. На початку 2015 року Сирський обіймав посаду начальника штабу, першого заступника керівника антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. З 2017 року керівник антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. Поки її не було завершено і натомість не було розпочато операцію Об'єднаних сил. І 6 травня 2019 року президент України тоді ще Петро Порошенко призначив Олександра Сирського головою Об'єднаного оперативного штабу ЗСУ. Наступна теза. Сирський брав участь у боях за Дебальцево. Знову близько 5% гадали, що це брехня, натомість 57% знали, що це правда. З початку неоголошеного вторгнення в 2014 році Сирський очолив штаб антитерористичної операції, як ми казали, на Донбасі. На цій посаді він брав активну участь в одному з найскладніших для України епізодів тієї війни – операції у Дебальцевому. У січні 2015 року був одним із керівників угруповання, яке намагалось утримати позиції в районі Дебальцевого. Саме тоді проходили чотиристоронні переговори у Мінську. І від ситуації на цій ділянці фронту багато залежало на дипломатичному рівні. Сирський був причетний до управління боями в Вуглегірську, в селі Рідкодуб та невдалої спроби відбиття Логвиного. Зрештою, він координував вихід українських сил із Дебальцева. За його словами, відступ був організованою, а не панічною втечею. У ніч на 16 лютого 2015 року він отримав наказ забезпечити вихід українського угруповання. В даний момент під командуванням Сирського знаходилось близько 4,5 тисяч військових, яким протистояли до 20 тисяч наших ворогів. Під його керуванням підривались можливі шляхи переходу через річку Карапульку. Сформовану ним групу «Барс» прикривала вихід ЗСУ з Дебальцевого. На відміну від схожої історії з Іловайськом, цей відступ завершився успішніше. Він також вважав, що битва за Дебальцеве хоч і призвела до втрати міста, але зупинила наступ російських сил. За цю операцію Сирський отримав орден Богдана III ступеня та звання генерал-лейтенанта. Наступна теза. Олександр Сирський був улюбленим генералом Порошенка під час АТО. 16% опитаних вважали, що це правда, 11% що брехня, майже 70% вагали з відповіддю. Ну, як на нас, то це правда. Петро Порошенко не раз відзначав військовий талант Сирського. За бої на Дебальцевському плацдармі Олександр Сирський був нагороджений орденом третього ступеня Богдана Хмельницького. Згодом отримав від Порошенка звання генерал-лейтенанта. А у 17-му році був призначений наказом президента командиром всієї антитерористичної операції на сході України, яку згодом замінила операція Об'єднаних сил. Ось деякі цитати самого Порошенка. Найскладніші моменти нашої історії забезпечив ефективні дії по організації оборони і відсічі наступу російських військ, відзначив Порошенко військовий талант Сирського. Або «Я хочу привітати Олександра Сирського, нового головкома. Я з ним також 14-го року воював. Це виходець із 72-ї бригади. Під час оборони Києва 72-га бригада відіграла визначальну роль. Я закінчив президентство, призначивши його командувачем ООС. Це людина досвідчена, смілива і компетентна. Я бажаю йому успіхів, успіхів наших Збройним силам. Такий коментар дав Петро Порошенко про призначення Сирського головнокомандуючим ЗСУ. Наступна теза. Від початку повномасштабного вторгнення Олександр Сирський отримав вдвічі більше державних нагород, ніж Валерій Залужний. Тут 18% респондентів сказали, що це правда, ще 13% що брехня, 66% вагали з відповіддю. А це правда, адже президент Зеленський нагороджував воєначальника Сирського значно частіше, ніж колишнього головнокомандувача ЗСУ Залужного. Сухі факти. Залужного президент відзначав двічі і фактично лише на самому початку повномасштабної загарбницької агресії Росії. 4 березня 2022 року Зеленський присвоїв головнокомандувачу ЗСУ військове звання генерала. Вдруге президент відзначив Залужного 6 травня. Тоді Володимир Зеленський присвоїв головнокомандувачу ЗСУ відзнаку президента «Хрест бойових заслуг». У той же час кількість нагород воєнного часу у генерала Сирського значно більша. 18 березня генерал Олександр Сирський отримав з рук президента орден Богдана Хмельницького другого ступеня. А вже 5 квітня генерал-полковник Сирський удостоївся найвищої державної нагороди звання Героя України із врученням ордену «Золота зірка».
Прес-служба президента ще раз наголосила, завдяки військовій майстерності Сирського та підпорядкованим йому військам було зупинено російську навалу. Через 2 місяці після Залужного хрест бойових заслуг отримав і Олександр Сирський. 11 грудня 2022 року генерал Сирський став повним лицарем ордену Богдана Хмельницького. Зеленський присвоїв йому орден першого ступеня. Зважаючи на успіхи української армії, такий парад нагород важко назвати безпідставним. Проте згодом у цій історії з'явився політичний підтекст. Наприкінці літа 22-го року деякі ЗМІ, наближені до Банкової, раптово почали закидати у суспільний дискурс тему ймовірної заміни головнокомандувача армії, що, власне, і відбулося 8 січня. Слід зазначити, що 9 січня Залужний трохи зрівняв рахунок та отримав золоту зірку та звання Героя України, з чим ми його щиро вітаємо. Але це відбулося вже після його звільнення з посади головнокомандуючого. Наступна теза. У вересні 22-го року генерал Сирський очолив контрнаступ ЗСУ у Харківській області, внаслідок якого було звільнено сотні населених пунктів. Лише 6% опитаних вважали, що це брехня, і майже 67% сказали, що це правда. Після успішної оборони столиці Сирський став командувачем східного угруповання військ Хортиця, яке відповідає за ділянку фронту на Харківському, Ізюмському, Лиманському, Лисичанському, Курахівському, Куп'янському, Бахмутському, Андріївському, пробачте, Авдіївському та Вугледарському напрямках. Олександр Сирський спланував контрнаступальну операцію на Харківщині восени 22-го року. Ворог готувався до оборони на Херсонському напрямку, тому дії ЗСУ на території Харківської області були для нього несподіванкою. Планували операцію на півдні, а нам було поставлено завдання на власний розсуд спланувати дії, що відволікають. Але коли почали відбуватись події на півдні, противник перекинув частину сил і коштів туди ж, на південь. Я подумав, чому б не спробувати спланувати наступальну операцію саме на цьому напрямку, розповів командувач. Основний упор був зроблений на швидке просування вперед. Лише першого дня ЗСУ просунулись на 18 кілометрів. Було передбачено спеціальні підрозділи, які займали території, і, як вам уже відомо, силам оборони вдалося захопити величезну кількість російської техніки. У ході Харківської операції звільнено Ізюм, Балаклію, Куп'янськ, потім уже на Донеччині було звільнено Лиман і Святогірськ. Наступна теза. Після успішного контрнаступу у Харківській області Сирський керував обороною півдня. 30% опитаних думали, що це правда, лише 20% знали, що брехня. Після неймовірного контрнаступу у Харківській області Сирський командував однією з найскладніших операцій на Бахмутському напрямку, де ЗСУ завдали колосальних втрат окупантам.
Військовий наголошував, що під Бахмутом Україна знекровила противника, який всіма силами намагався взяти місто. Це була цитата. От під час літнього контрнаступу 23-го українські військові просунулись на південному, північному флангах Бахмута. Саме місто перебуває під контролем ворога, але ЗСУ знаходяться в активній обороні. В інтерв'ю українській службі BBC генерал не погодився з думкою, що Бахмут не мав стратегічного значення, тому обороняти його було не потрібно. Цитата. «Передусім, Бахмут – це центр зосередження основних напрямків і доріг. Ну от, наприклад, через Бахмут йде дорога з Дебальцево до Сіверська, дорога з Горлівки, дорога з Костянтинівки і дорога зі Слов'янська. Тобто це центр, де сходяться всі ті шляхи. Використовуючи розвинену мережу доріг, російські війська можуть наступати щонайменше у трьох таких операційних напрямках, пояснював він. І остання теза на сьогодні. Росія оголосила в розшук Олександра Сирського. 15% думали, що це брехня, і трохи більше 19% знали, що це правда. Дійсно, кремлівська влада 30 травня 2023 року розмістила бланки на сайті Міністерства внутрішніх справ Росії, де оголосила, що начебто розшукує українських генералів. На цій картці наявні дані про їх стать, національність, дату та рік народження. Попри це, достеменно невідомо, що саме закидуть росіяни українському генералу та в чому його підозрюють. Ми ж бажаємо успіхів у цей складний час новому головнокомандувачу та дякуємо усім, хто стоїть на захисті нашої країни. Слава Україні!